І так, hello guys! Сьогодні ми з вами будемо говорити про акценти, про фінальні штрихи, які дуже важливі і взагалі рекомендовано їх робити. А дивіться, кожне зображення містить в собі колір і світлоту. І цей колір та світлота закладений в гістограмі. А крива — це є наша гістограма, якою ми, яку ми можемо коригувати, абсолютно в залежності від усіх наших побажань. Але існує таке невеличке правило, знову ж таки, це стосується по більшій мірі більш стандартних фотографій. Ми не говоримо зараз про якісь фешн-кадри, про якісь арт-кадри, в яких є певна своя задумка. Ми говоримо про плюс-мінус стандартний звичайний кадр, який нам присилають наші любимі араби, ну, <laughs> скажімо так. Вот. Тому дивіться, ми бачимо нашу гістограму і бачимо, що уся інформація знаходиться переважно в тінях, да, от темних частинах. Зображення, в принципі, таке томне, темненьке, але воно недоекспоноване. Що означає недоекспоноване? Світлих частин занадто мало, тобто весь потенціал зображення не використаний. І ми можемо зробити двома шляхами ось цю невеличку корекцію. Першу, за допомогою е, нашого е, іскусственного інтелекту, який нас уже захопить. Тобто натиснемо на кнопку авто, і воно там за якимись своїми алгоритмами правильно підбере, де там ту криву підняти. Або ми можемо зробити це власноруч. Якщо ми затиснемо клавішу Option і тиснемо на ем, білу точку в кривій, ось тут знизу, ми зможемо потягнути її вліво до того моменту, поки не почнуть з'являтися жорсткі пересвіти. Що означає жорсткі пересвіти? Бачите зараз щось червоне на зображенні? Ось це вже йде рука, це йдуть усі наші бліки, ось вони. Ось тут. Бачите? Ось веду далі, вони збільшуються. І нам потрібно відвести саме до того моменту, як тільки вони починають з'являтися. І ось це і буде та сама правильна, умовно, точка. Окей. Все, підвели, зробили, молодці, красавчики. На цьому ми не закінчуємо. Тому що, дивіться на це все зображення і задайте собі самі питання. На що в першу чергу я звертаю увагу, коли дивлюся взагалі на цю дівчину і на це зображення? Особисто я в першу чергу дивлюся на руку, тому що вона вибита. Тобто на ній увесь акцент. Де він має бути? Він має бути на обличчі і трішки на платті, але він чомусь на руці. Це залежить від того, ну, в принципі, від світла на зйомці, тому що так як це студійне фото, десь модель рухалася, відійшла далі, десь вперед і, типу, всяке таке. І от грамотний ретушер визначається тим, що він знає, як працює ось це світло, він знає, як ось ці акценти правильно потрібно розмістити або переробити, або на що звернути увагу глядача при перегляді зображення.
Так от, що ми будемо робити зараз? Нам потрібно ось цю руку угомонити <laughs> і приглушити, щоб вона тут не сиділа така, не, не була. І все ж таки на обличчя потрібно зробити акцент, тобто трішки висвітлити його, тому що все рівно, навіть приглушивши руку, все зображення буде таким монотонним більше, да? Тобто не буде акценту на обличчі. Тому давайте перейдемо до Quick Selection Tool, виділимо нашу руку. Окей, оберемо криву і потягнемо вниз її. Окей, ми затемнили, дивимося, чи по тону нам підходить, якщо не підходить, то підкориговуємо також тон. Занадто червоно, давайте трішки додамо жовтого та приглушимо його. Чуть-чуть жовтенького, ні, це too much. О, якраз там собаки гавкають. Ну, ребята, в мене оркестри. Гаразд, є. Приглушили руку. Далі дивимося ще все рівно трішки на руці у нас є акцент, цей блік величезний, давайте його іще верхню точку трішки приглушимо. Окей. Далі обличчя. Знову обираємо криву. Пальцем обираємо місце, де ми хочемо підняти, приблизно ось тут. Піднімаємо, інвертуємо, малюємо. До речі, на таких фото арабських дуже-дуже круто спрацьовує ось цей ефект, коли підіймати саме в нижній точці. Тоді буде ефект, ніби, знаєте, коли підсвічували зображення з-під низу, типу, як працює відбивач. Такий сріблястий. Окей. Дивимося. Уже акценти змінені, і зображення читається зовсім по-інакшому. Тобто, у нас головним стало обличчя. Але все рівно ще тут потрібно тінь додати. Давайте це зробимо. Да. І ось акценти створюються за допомогою світла, контрастів та кольору. І далі давайте дивитися, знову аналізувати, куди б ми іще могли або хотіли б додати акцент. Ось сюди. Дивіться, як тут красиво, але воно не заакцентовано взагалі. Чим ми можемо заакцентувати? Звісно, що контрастами або якимось кольором. Тобто ми обираємо, ага, ні. Ось воно, ось наша точечка. Тут робимо цей умовний контраст. Та робися ти. Інвертуємо і промальовуємо. Чим краще ми промальовуємо, чим краще ми працюємо з цим зображенням, тим воно буде дорожче виглядати. І фотограф цілуватиме вам ручки і віддаватиме абсолютно всі замовлення. Окей, боже, в мене Прям е, іподром. Ні, а, це з коняками. В общем, гонки. Далі. Е, далі ми попрацюємо з платтям, також додамо йому якоїсь сочності. Воно знаходиться в синіх кольорах. Синій на синій дає іще синіший. Все, добрий вечір, закінчили. І також не забувайте про задній фон, тому що він має бути ем, об'ємним також, тому що все, що плоске, те воно таке собі. Тому ми беремо знову криву, підіймаємо, дивимося, де в нас було світло, воно ось тут десь зверху, воно десь тут збоку. І от сюди так херачимо світленького. Промальовуємо нашу модель. Нехай на волосі трішки залишається, тому що там є в нас контурне світло. Просто акуратненько масочку робимо, щоб не було сильно видно, що це ми її самі намалювали. Окей. Е, і на ось тут ми зробимо темніше, тобто ми підкреслимо уже те, що є. Окей. Все. Ми закінчили. Якщо ви хочете додати кольору на задній фон, виділяємо модель, беремо криву і працюємо з кривою. Додаємо їй будь-який колір, який нам хочеться. Все, добрий вечір. Надіюсь, вам було корисно. Ви це заціните, будете підписуватися на телеграм-канал, на YouTube, на вот это вот все. І приходити на мій курс, тому що ця інформація, що тут дана, це взагалі крапля в морі в порівнянні з тим, що є на курсі. Все.